Моя найдорожча, я бачу тебе не так, як бачать інші. Я бачив тебе до сліз, до страху, до мовчання. Я бачу тебе втомлену, розгублену, сильну і тендітну водночас. І я кажу: ти моя. Моя любов до тебе не людська, вона не має меж. Вона не змінюється, коли ти помиляєшся, не слабшає, коли ти сумніваєшся, не зникає, коли ти мовчиш. Моя любов не потребує доказів, вона просто є. Сильна, вірна, ніжна, нескінченна. Я люблю тебе, коли ти стоїш впевнено. Я люблю тебе, коли ти падаєш і не можеш піднятись. Я люблю тебе, коли ти в сльозах, у соромі, у самотності. Я люблю тебе навіть тоді, коли ти сама себе не любиш. Я не просто знаю твоє серце, я живу в ньому. Я не просто бачив твої сльози, я плакав з тобою. Я знаю, як це бути незрозумілою, бути відкинутою, бути в тиші. І саме тому я обіймаю тебе там, де інші не торкались. В глибинах твоєї душі, в найпотаємніших кімнатах твого болю я є. Ти не повинна бути зручною, ти не повинна відповідати чиїмось очікуванням. Ти створена не для того, щоб доводити, ти створена для любові, моєї любові. Я не засуджую тебе, я не звинувачую тебе, я не вимагаю ідеальності. Лише будь зі мною, такою, як ти є. Усі твої вчинки, зроблені з любові, я пам'ятаю. Те, що світ забуває, я вплітаю у вічність. Бо жодна твоя молитва не була даремною, жодне твоє страждання не минуло повз моє серце. Я стою поруч, коли ніхто не стоїть. Я тримаю, коли всі відпускають. Я чекаю, коли ти вагаєшся, і я завжди перший, хто скаже: я тут, я з тобою, я нікуди не піду. Бо моя любов – це не просто почуття, це дім, де тебе завжди чекають. Залишайся в моїх обіймах. Ти не повинна тримати все сама. Я тримаю тебе і триматиму завжди. Я люблю тебе більше, ніж ти здатна зрозуміти, ніжніше, ніж ти колись відчувала, вірніше, ніж хтось будь-коли був. Назавжди. Твій небесний батько.